Префайного, дай Боже, натхненного і благодатного дня четверга. Сьогодні одні з найкращих уроків від дітей. Я так люблю спостерігати за дітьми, за своїми, за іншими, за чужими. І цими днями здивував мене Іванко, малий француз, племінник. Ми там приїхали до них у гості були, привітати Оленку з днем народження, Василя з днем народження. До речі, вітаємо їх. І Іван такий прибігає до мене і каже: «Уйку Тарас, у мене для вас щось є, угадайте з 5 разів що, права рука чи ліва рука». І я справді не міг угадати, а він так виймає. І що би ви думали? Ослик. Він, коли побачив ослика у АТБ, і він одразу згадав, що уйко Тарас любить осликів. І про це вже неодноразово у відео говорив. І він одразу вговорив батьків, аби купити собі такого одного ослика, ну, правда, і собі, але і уйкові Тарасові. І так мені приємно було. Тепер вже я знаю, що в мене буде чергове у машині висіти і нагадувати мені про те, що колись у мене буде файний ослик, справжній, живий. Десь на старості, бо тепер поки що його у Мукачеві не хочу мучити. І це так файно надихає, власне, про увагу, про те, що як ми чуємо один одного, як ми помічаємо один одного, як ми бачимо людей довкола. І спробуйте собі зробити такий короткий тест в ім'я Івана. Короткий тест. От хтось один із вашого оточення, ну, ваш чоловік, дружина, друг хороший, сусід, тобто хтось, кого справді ви любите, кого шануєте, з ким пересікаєтеся, які в нього вподобання, що він любить, що йому найбільше подобається взагалі, а що йому не подобається, не? Або інакше, яка в нього є мрія або в неї. І тоді, коли ми бодай щось знаємо, то ми знаємо, що, ну, непогано рухаємося у пізнанні один одного. Але коли я ставлю питання відносно людей, які вас оточують, а ви не знаєте, що на них відповісти, ну, то це має бути таким сигнальчиком, що, товариство, треба більше знайомитися. Ой, товариство, треба більше спілкуватися, треба більше знати один про одного. Так що дякую, Іван, що ти знаєш про моє вподобання осликів. Це вже не перша моя іграшка ослик, ну, як брелочок у машину, то буде перша. Так що, Іванку, дякую за такий сувенір, дуже приємно, а особливо дякую за те, що ти пам'ятаєш, і за увагу. І ти знаєш, що уйкові любляться ослики. Ми, до речі, всюди, куди ходимо, десь в зоопарк або десь, де є ослики живі, то ми обов'язково з ними робимо селфі. Або і не живі ослики. Одним словом. Так що пильнуймо один одного, дивімося, перевіряємо, наскільки ми знаємо один одного.
І нехай ці знання, якісь окремі деталі про когось зі своїх друзів, про когось зі своїх ближніх, справді стануть для нас благословінням, щоб ми їх ще більше полюбили, а вони нас. О, і на домашнє завдання. Напишіть у коментарях якесь одне откровення, якесь одне відкриття, яке ви зробили для себе про когось із близьких цими днями. Що їм подобається, або що вони люблять, або про що ви хотіли мати, чи про що вони мріють. Тобто, окей, що подобається, що люблять, що би мали бажання отримати, або які мають мрії. Напишіть якесь таке одне, і нехай це буде і для вас пригадуванням про тих людей, і нехай і вони будуть благословенні, і нехай це буде ще більшим пізнанням для всіх нас. Мукачівська маршрутка поїхала тихенька, мукачівська маршрутка най буде благословенна, і всі люди, які в ній поїхали, най будуть благословенні у цій тиші. Знайте один про одного, знайте про себе, нагадуйте про те, що знаєте, благословляйте і таким чином ще більше любіть. Майтеся файно, мир вам!